Вирощування овочів вдома – це цілком реально, хоче й потребує співних навичок. Навіть новачки можуть із цим впоратися, якщо трохи почитають і, можливо, спочатку потренуються на кімнатних рослинах. Ну а якщо ви вже маєте досвід у садівництві, що ж, чому б не випробувати виклик у вигляді домашнього місту? Що знадобиться для домашнього місту? Список промов тут довший, ніж для звичайного місту, аже вам доведеться замінити ті, що на вулиці відбувається природне, правильний ґрунт, дренаж, світло та повітря. Ось що вам знадобиться: лампи для рослин, ґрунт для горщиків, контейнери для насіння, горщики з отворами для дренажу, для готових рослин з магазину, лампи для досвіду, не обов'язково, але дуже рекомендовано, підпірки та дроти для підключення рослин, етикетки для рослин, зволожувач повітря, не обов'язково. Які рослини вирощувати вдома? Якщо ви новачок, варто зверни найпростіші овочі. Не варто одразу експериментувати з чимось складним, наприклад, динями. Краще зосередитися на непримхливих рослинах, які люблять тепло, томатах, перці чи карликових цитрусових. Або ж на холодостійких овочах, гірчиці, броколі, буряку чи капусті. І, звичайно, трави розмарин, чебрець, шавлія та орегано чудово ростуть вдома. Ось наш короткий гід з вирощування трав, він вам знадобиться. Як розпочати домашнє місто? Якщо ви полагодите з насіння, спершу посійте його в невеликі контейнери з ґрунтом, дотримуючись інструкції на пакуванні. Коли з'являться достатньо листків, пересадіть рослини у більші горщики. Після цього важливо правильно розмістити рослини, їм потрібно відповідне освітлення та клімат. Кількість овочів потребують від 4 до 6 годин світла на день, тому враховуйте це, чи використовуєте ви природне світло чи лампи. Також зверніть увагу на кліматичні умови для ваших рослин. Холодостійкі, як капуста чи броколі, не зажадають прямого сонця та спеки, їх можна поставити у прохолодніше місце. А від теплолюбні рослини стягування можуть страждати, тут допоможе зволожувач. Також може знадобитися вентилятор. Не забувайте про полив та підживлення в період активного росту рослини потребують добрив. Як зазначає University of Florida Gardening Solutions, збалансоване добриво слід вносити шкірні 3-4 тижні протягом сезону росту. Не припиняйте підгодівлю після появи плодів, продовжуйте, щоб забезпечити стабільний урожай. Коли ваші рослини дадуть овочі, можете вітати собі з успіхом. Ви це зробили. Тепер можна випробувати щось складніше, наприклад, ту саму диню.